Всіх вітаю, з вами Сергій Роднер. Сьогодні ми поговоримо про те, як купити криптовалюту та що з нею робити потім. Купувати та продавати криптовалюти в Україні не заборонено, але законодавчо поки що це регулюється лише частково. Коли ви заробляєте на криптовалютах, вам треба платити лише один податок і лише раз на рік при подачі ПДФО. Для криптовалют передбачено ПДФО 38, який враховує дохід від капіталу. Суму франшизи слід відняти з доходу і з неї потрібно сплатити податок у розмірі 19%. Пам'ятайте, що розраховувати дохід від криптовалюти можна тільки за рахунок того ж джерела, тобто тільки з інших криптовалют. Те саме стосується врегулювання витрат та різниці між доходами та витратами. Криптовалюти не можна розраховувати як частину підприємницької діяльності, оскільки криптовалюти як грошовий капітал є окремим джерелом доходу. Купити криптовалюту можна кількома способами. Найкращий з них – криптобіржі. Ви можете придбати криптовалюту за допомогою дебетових та кредитних карток, використовуючи банківський рахунок, а також через сторонні рішення, такі як Simplex. Ви можете перейти на спотову біржу та торгувати монетами. Якщо у вас уже є досвід торгівлі, ви можете спробувати платформу для маржинальної торгівлі. Вам також доступні можливості для отримання пасивного доходу. Ось лише деякі з них. Стейкінг – це збільшення коштів на спеціальному гаманці, яка дає змогу будь-якому користувачеві виконувати різні функції мережі в обмін на винагороду. Кожна блокчейн-мережа може використовувати свій спосіб розрахунку винагород за стейкінг. Криптовалютний рахунок для заощаджень. Тут є безліч варіантів одержання пасивного доходу. Ви можете внести кошти, заробити відсотки та закрити депозит у будь-який зручний для вас час. Усі перелічені можливості отримання пасивного доходу доступні на централізованих біржах. Ви вносите криптовалюту та здійснюєте фінансову діяльність у внутрішній системі біржі. Існують також децентралізовані майданчики. Тут ваші кошти ніколи не залишають ваш криптовалютний гаманець, тому ви маєте над ним повний контроль. Онлайн-обмінники – це сайти, де звичайні гроші можна обміняти на криптовалюту за поточним курсом у безготівковому розрахунку. Обмінники працюють із картками популярних українських банків. Мінуси таких сервісів – не завжди вигідний курс та ризик купити крипту, яка була викрадена або використовується для злочинних цілей. P2P. P2P платформи дозволяють користувачам обмінюватися криптоактивами безпосередньо без участі третьої сторони. Ви бачите безліч оголошень про продаж тих чи інших валют. Вибираєте ті, які сподобалися вам, зв'язуєтеся з продавцем та домовляєтесь про угоду. Можна використовувати будь-який спосіб оплати, який приймає продавець, але угоди можуть забрати більше часу. Перш ніж почати торгувати на P2P платформах, потрібно зареєструватися та підтвердити свою особистість. Це допомагає мати справу лише з порядними людьми.
Платформи забезпечують безпеку угод із допомогою системи депонування. Валюти спочатку надходять на спеціальний рахунок платформи, а до покупця потрапляє лише після того, як продавець підтвердить отримання оплати за неї. Для зберігання та торгівлі криптовалютами обов'язково потрібно мати адресу гаманця. Вони є одним з основних елементів інфраструктури та дозволяють відправляти, отримувати кошти через блокчейн мережі. Ви можете використовувати гарячий гаманець від криптовалютної біржі, мобільний гаманець на телефоні, розширення браузера, десктоп-гаманець або апаратний гаманець. Кожен вид має свої переваги і недоліки, тому перед використанням важливо розібратися з принципами їх роботи. Вам знадобиться капітал для торгівлі. Якщо у вас немає заощаджень, втрата коштів може серйозно вплинути на ваше життя. Я завжди говорю клієнтам, торгувати варто лише на ті гроші, які ви готові втратити. Вам також потрібно продумати загальну торгову стратегію. Існує безліч можливостей для заробітку на фінансових ринках. Залежно від часу та зусиль, що вкладаються в торгівлю, ви можете вибрати між різними стратегіями для досягнення своїх фінансових цілей. Якщо ви хочете заручитися підтримкою спеціалістів в торгівлі та створити власну ідеальну стратегію, ви можете записатися на консультацію за посиланням під цим відео. Аірдропи – це найпопулярніший спосіб безкоштовного поширення криптовалюти серед широкої аудиторії. Але найймовірніше, організатори аірдропа відразу спробують скористатися вами або захочуть отримати щось натомість. Один з найпопулярніших активів, що запитується в обмін на безкоштовну роздачу криптовалюти, це особиста інформація. Чи варто ризикувати конфіденційністю в обмін на кілька монет? Ретельно обмірковуйте рішення про участь у аірдропі криптовалюти. Як бачите, можливості криптовалюти безмежні. Це грошові перекази, спекуляції, збереження купівельної спроможності капіталу. Сьогодні існує понад 12 тисяч проєктів криптовалют. Особливістю даного ринку є гігантські коливання обмінного курсу за короткий проміжок часу. Через 12 років після появи біткоїну криптовалюти стали притулком, куди дедалі частіше мігрують інвестори фондового ринку. Ринок, безперечно, цікавий. Чи грати на ньому – вирішувати лише вам. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. Ставте лайки, до зустрічі!